У Росії проходить марш мільйонів. Мітинг очолили блогер Олексій Навальний, Борис Нємцов, Ілля Яшин та активіст Сергій Удальцов. До протестувальників також приєдналися прихильники ув'язнених дівчат з гурту «Пуссі Райот». За даними опозиції, участь у демонстраціях взяли близько ста тисяч росіян. Поліція називає значно скромніші цифри – не більше, ніж одинадцять тисяч. Учасники акції пройшлися бульварним кільцем, а сам мітинг влаштували на проспекті Сахарова. Порядок у місті забезпечували сім тисяч правоохоронців.
Ну, я думаю, что марши такие нужны. Вот, должны быть самые различные точки зрения, различный подход. Вот, потому что именно э, и должна быть политическая э, консолидация. То есть все э, партии должны, конечно, безусловно, объединиться.
Акції протесту проходять в усіх містах Росії, окрім Пермі та Нижнього Новгороду. Тамтешня влада заборонила проводити захід. Це вже третій марш мільйонів у Росії за цей рік.